Національний університет фізичного виховання і спорту України у режимі онлайн провів науково-методичний круглий стіл з представниками фахової передвищої та вищої освіти, на який запросили фахівців 13 закладів, які готують здобувачів освіти з фізичної культури і спорту. Модератором круглого столу став проректор з науково-педагогічної роботи Національного університету фізичного виховання і спорту України, доктор філософії Олександр Пижов. А відкрив захід Мирослав Дудчак, професор кафедри здоров'я, фітнесу та рекреації Національного університету, і в доступній та обґрунтованій формі ознайомив присутніх з проектом нової редакції Міністерства освіти і науки, в якій фізичну культуру і спорт планують перевести з сфери освіти у галузь побутового обслуговування. Всі учасники круглого столу категорично проти такого нововведення, яке суперечить як закону України, так і здоровому глузду. Прокоментував дану ситуацію і представник Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, завідувач науково-методичним кабінетом, кандидат фізичних наук Роман Дмитрів.
Хочемо сказати, що ця реформа може призвести до дуже серйозних негативних наслідків і викликів. На нашу думку, це і зменшення кількості в майбутньому здобувачів освіти, дефіцит кадрів, ну, мабуть, фінансова неспроможність та багато навіть таких факторів, про які ми можемо дізнатися згодом, про які ми навіть зараз не підозрюємо. Також хотіли би зазначити, що це вдарить по цінностях нашого коледжу, так, це комфорт, створення кваліфікованим спортсменам сприятливих умов для здобуття фахової освіти, ну і загалом збереження та примноження традицій коледжу та багато інших. Дуже дивно, що саме в цей час, під час війни, так, відбуваються подібні речі, і взагалі дивно, чим саме викликано от подібне рішення для нас. Ми загалом підтримуємо позицію Національного університету фізичного виховання і спорту та інших закладів освіти, які доволі акцентовано наголосили на тих деяких позиціях, які нас турбують. Наша позиція чітка, ми категорично проти щодо перенесення спеціальності фізичної культури і спорт до галузі знань сервіс.
Та чи дослухається Міністерство освіти і науки до думки науковців та досвідчених фахівців фізичної культури і спорту? Питання не риторичне.